Вівторок, тринадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Трагічна ніч у Кривому Розі. Ворог атакував місто крилатими ракетами. Є прильоти, пошкоджені автопідприємство, склади, рятувальний підрозділ. А ще росіяни влучили просто у звичайну багатоповерхівку. Є загиблі. Нині надзвичайники розбирають завали та шукають людей. На місці події працює і наш кореспондент Олег Єрмолінський. Олегу, вітаю тебе. Що наразі відомо про цей терористичний акт?
Вітаю, Марко. Ми знаходимось у самісінькому центрі Кривого Рогу. Позаду мене звичайна п'ятиповерхівка, в якій до сьогоднішнього ранку мешкали звичайні криворіжці. Ворожа ракета влучила у подвір'я, залишивши після себе велетенську вирву. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері у більше ніж десяти будинків. Близько двох десятків легкових автівок місцевих мешканців, що стояли на подвір'ї цього будинку, перетворилися на купу металобрухту. Більшість машин взагалі не підлягають ремонту. Хочу звернути увагу, що ми знаходимося у спальному районі. Тут у радіусі декількох кілометрів не те щоб військових об'єктів, а навіть великих промислових підприємств немає. А на місці прильоту і надалі працюють усі спецслужби міста, комунальники та представники місцевої влади. А наразі, за інформацією обласної військової адміністрації, відомо про двадцять п'ять постраждалих та щонайменше шістьох загиблих. Остаточні наслідки та кількість жертв ще з'ясовуються. У місті вже розгорнули пункт прийому заяв від постраждалих. Наразі це вся інформація на цю годину. Ми продовжуємо працювати на місці події. Подробиці розкажемо у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Олегу. Це був наш кореспондент Олег Єрмолінський, який розповів про наслідки ворожої атаки по житловому кварталу у Кривому Розі. Ворог атакував і інші райони області. Три крилаті ракети збила наша П П О. Цієї ночі чули вибухи і у Дніпрі та Кам'янському. А Нікопольщину окупанти обстріляли з важкої артилерії. Цілили по Марганецькій та Покровській громадах. Люди не постраждали. На місцях атак працюють надзвичайники. В інших районах області ніч і ранок минули тихо. Влада наголошує про імовірні повторні удари. Закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Минулої ночі по Україні ворог завдав удару з району Каспію, задіяв вісім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а також кілька ударних дронів з південного напрямку. Усього випущено чотирнадцять крилатих ракет та до чотирьох безпілотників, десять повітряних цілей та один ударний дрон збила наша П П О.
Російські окупанти застосували дві крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав тридцять одного авіаційного удару та здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура.
Контрнаступ триває. За минулий тиждень Зе Се У звільнили сім населених пунктів на Донецькому та Таврійському напрямках. Про це повідомила заступниця Міноборони Ганна Маляр. Загалом Зе Се У просунулись на шість з половиною кілометрів. Німецьке видання «Вельт» повідомляє, для стримування контрнаступу російська армія кинула майже усі свої резерви, тоді як Україна задіяла лише чверть своїх військ.
Все, короче, зачистили село. Сейчас дочищаем.
Тимон, Тимон, Падре, Падре, я гном на зв'язок.
Вишенку. В принципе, все за пулемет мой. В принципе, жить можно. Так, село, короче, зачищаем. Давайте, слава Україні, героям слава.
Пліснява на стінах будинків, а біля під'їздів води по коліно. Один з дворів лівого берега Дніпра заливає стічними водами. Сотні мешканців вимушені носити гумові чоботі та через багнюку пробиратися до квартир. двадцятирічну проблему взялися вирішувати студенти Дніпровської політехніки. Як усе пройшло, дивіться у сюжеті.
Лівий берег Дніпра. Цей двір серед двоповерхівок постійно заливає стічними водами. Під час рясних дощів мешканці аварійного будинку не можуть вийти з під'їзду.
Рівень води підіймається десь отак. А враховуючи те, що це сам найнижча у нас точка, то у нас тут навіть такі волни були. І щоб вийти з під'їзду, це можна, ну, одягати або заброди, Або байдарку швартувати, отут, щоб з під'їзду отак вийти, сів і поплив.
Розповідають, ця проблема існує більше двадцяти років. Пані Ірина каже, жителі намагалися самостійно покращити ситуацію. Навколо під'їздів розривали канави для спуску води. Втім, жаліється, це не допомогло. Вони постійно замулюються та забиваються сміттям.
Завдяки цим бетонним блокам ми хоча б можемо дістатися до своїх під'їздів, не зовсім погрузаючи по коліно в багнюці. Ну, але ж все-таки це, знов-таки, це вирішило частково проблему.
На прохання народного депутата Дмитра Киселевського кафедра геодезії Дніпровської політехніки взялася розробити проєкт для вирішення проблеми. Сьогодні тут перший етап робіт. Студенти разом з викладачами проводять заміри.
Ми взяли е, отам за домом нульову точку. Е, Це в нас буде друга точка. Е, Там, де зараз прилад стоїть, це буде перша точка. І ось отак от ми будемо закладати точки і будемо йти навколо домівки, е, можливо, навколо цих е, гаражів. Е, Ну і потім будемо робити план місцевості.
Зізнаються, головне у цій справі – точність. Використовують спеціальні прилади для вимірювання. Працювати на локації будуть приблизно один-два дні, а після передадуть дані іншим спеціалістам.
За результатами побудуються певні цифрові моделі місцевості, які будуть основою для подальших фахівців кафедри нашої будівництва, яка дозволить запроектувати відповідні всі складові інженерної підготовки території і далі реалізувати цей проект. Тобто ми виконуємо реальний міждисциплінарний проект, за результатами якого можна втілювати все в життя.
Виконані роботи зможуть бути корисними у вирішенні багаторічної проблеми. З цим проєктом планують звертатися до міської влади.
Ці рекомендації університет оформить, їх нам надасть, і далі ми будемо відслідковувати процес їх розгляду міською владою, чи, можливо, будемо шукати якісь спонсорські кошти, але так чи інакше, хоча б ми будемо розуміти, що рішення є і що саме треба зробити.
Вже за два тижні проєкт має бути підготовлений університетом. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Тенісистів на Дніпропетровщині стане більше. У Кам'янському відкрили корти для занять. На сучасному майданчику зробили спеціальне покриття та зону для глядачів. Ще в шістдесятих роках у місті проходив всеукраїнський турнір з тенісу. З того часу підготували тридцять майстрів спорту. А чергові змагання почалися одразу після відкриття.
Ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічне забезпечення наших спортивних закладів. За останні роки ми відкрили чотири многофункціональних спортивних комплекси.
Я думаю, що е, через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісисти, які будуть потім, потім прославляти наше місто на всю Україну, на, може, навіть на міжнародних змаганнях.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.